Велика прогулянка. Цю комедійну стрічку знято на замовлення телеканалу «Україна», а її прем'єра мала відбутися ще минулого року. Однак через закон про олігархів телеканал припинив мовлення, а його власник Рінат Ахметов вийшов з медійного бізнесу. Після цього право на трансляцію «Великої прогулянки» отримав канал один плюс один. Сюжет нової комедії обертається довкола двох абсолютно різних сімей – працівників культури Драгоманових та районних бізнесменів Наливайченків. Одними весняними вихідними обидві родини вибираються на природу, і це ж треба було так статися, що усі обрали одну й ту саму галявину. Звичайна суперечка за своє місце під мангалом переростає у справжнє протистояння між сім'ями. Однак комічність ситуації зростає ще більше, коли на сцені з'являється третя сторона у вигляді утікача-корупціонера, який на цій же галявині заховав свої гроші, що кудись зникли, і тепер він силою вимагає їх повернути. Образи головних героїв втілили такі відомі актори, як Юрій Ткач, Олена Кравець, Олексій Завгородній та Андрій Ісаєнко. Також на екрані можна побачити камео Верки Сердючки зі своєю мамою та футболістів Андрія П'ятова з Євгеном Коноплянкою. Прем'єра комедії «Велика прогулянка» відбулася п'ятого жовтня як в кінотеатрах, так і на каналі один плюс один. Міста та їхні герої. Перед вами надзвичайно важливий проєкт, який повинні побачити якомога більше людей. І не тільки в Україні, але й за кордоном. Фактично він є кіноальманахом та складається із шести документальних фільмів, які розповідають історії людей з Харкова, Чернігова, Миколаєва, Охтирки, Баштанки та Іванкова. Героями кожної стрічки стали жителі цих міст, які після двадцять четвертого лютого відмовилися від звичного життя та стали волонтерами. З метою створення цього проєкту його режисери Ольга Гібелінда та Андрій Литвиненко разом зі своєю командою відвідали дванадцять регіонів країни та проаналізували історії понад двохсот українців. У результаті було обрано шість міст і понад дев'яносто героїв, з яких у фільмах з'являються тільки шість. Однак, якщо ви бажаєте побачити історії усіх дев'яноста героїв, то це можна зробити на фотовиставці, яка є важливою частиною проєкту і знаходиться в Києві на Софіївській площі «Просто неба». Варто відзначити, що всі фільми кіноальманаху показали ще влітку в тих містах, де їх знімали, а також у Києві та Львові. До речі, в останньому місті їх показували безкоштовно у Фест Репаблік. У широкий же прокат міста та їхні герої вийшов п'ятого жовтня. Важливо і те, що на осінь також заплановані прем'єри в Парижі та Берліні, а згодом цей документальний проєкт з'явиться і у відкритому доступі. Шлях поколінь. Цю воєнну драму зняв режисер Володимир Сидько за сценарієм письменника та журналіста Михайла Ухмана. Новий фільм розповідає про події, що сталися під час Другої світової війни на Волині, та події, які сьогодні відбуваються на Донбасі. Незважаючи на те, що між цими двома війнами лежить доволі великий проміжок часу, вони багато в чому схожі, а їхні історії переплітаються.
У центрі сюжету молодий київський хлопець Назарій, предки якого воювали в УПА. Він, як і більшість, живе своїм звичним життям та вважає, що проблеми країни його не стосуються. Однак все змінюється, коли уві сні він зустрічає воїна, який приходить із минулого століття. Після розмови з ним головний герой вирішує стати на захист своєї країни, адже розуміє, що без перемоги в його ще ненародженої дитини просто не буде майбутнього. У зйомках фільму взяли участь такі відомі українські актори, як Лариса Руснак, Володимир Ніколаєнко, Олексій Паламаренко та Назар Борушок, а також реальні українські військовослужбовці. Пограбування по-українськи. Цю романтичну комедію режисерка Аліна Бухтіярова зняла спеціально для молодіжного розважального телеканалу ен ел о те ве. Її прем'єра мала відбутися ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Позаяк власником ен ел о те ве, так само як і каналу «Україна», був Рінат Ахметов, тому через закон про олігархів цей телеканал також закрили, а право на розповсюдження фільму залишилося у дистриб'ютора ві ел джі Film. Сюжет комедії «Пограбування по-українськи» розповідає про дитячого тренера з плавання Алекса, якому не пощастило по вуха закохатися у надзвичайно вродливу зірку, яку не так вже й легко підкорити. Навіть річної заробітної плати тренера для цього явно недостатньо. Аби вразити дівчину, Алекс нічого кращого не придумав, ніж пограбувати банк. Здається, що зробити це не так вже й важко, тим більше, якщо для цього в тебе є майже геніальний план. Та, звичайно ж, пограбування йде не за планом і обертається непередбачуваними пригодами не тільки для головного героя, але й для всіх, хто опинився поруч. Головні ролі у фільмі зіграли Остап Халавко та Даша Астаф'єва. Також у зйомках задіяні Влад Яма, Володимир Горянський та Андрій Бурим. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані українські фільми пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.